Колега каже, ми вже це чули. То ви інший протокол коментували.
Так, ну, шановний суд, ну це ж різні протоколи, правда? Я звертаю вашу увагу на, на те, що я долучила до свого клопотання е, відомості про відсутність таких ухвал в судовому реєстрі.
Ну, що кожен кожен прокурор знає, каже, може не запам'ятала.
Далі, шановний суд, е, е, оформлення протоколів за результатами е, ен ес ер де відбулося на один день пізніше, ніж його скерували супровідним листом до заступника начальника управління Зюзі. Це свідчить про те, що, окрім дати складання протоколу і змісту самого листа в розрізі, додаток, що зазначений до листа дванадцятого дванадцятого шістнадцятого року, додавався протокол, який буде складено лише через день. При цьому, е, це протокол вже легалізований, типа розсекречений, що апріорі не може бути. Такий факт свідчить про грубе фальсифікування матеріалів кримінального провадження. Також матеріали кримінального провадження, вісім, ну, останні цифри вісімнадцять, не містять ухвал слідчих суддів та інших документів щодо легалізації. А також протокол не може бути, е, виходячи з вищих обставин, не може бути допустимим. Більш того, шановний суд, а, в с-, у вступній частині самого протоколу зазначено, що судові справи а, судового провадження не зазначено судовий номер судової справи і судового провадження, що надає стороні захисту стверджувати про незаконність взагалі оформлення, ну, начебто таких ухвал, тому що я назвати їх ухвалою суду не можу. Оскільки а, для того, щоб назвати е, текст на папері ухвала суду, він має відповідати вимогам закону. А, в даному випадку той текст, який під назвою ухвала слідчого судді апеляційного суду, він не містить всіх належних атрибутів і законних е, відповідних відміток, про, на, щоби надавали йому статус набути судового рішення. А, далі, шановний суд, аркуш справи тридцять шість. Це паперовий конверт, в якому міститься диск з відмітками і печатками. Суд також має звернути увагу на те, що на аркуші тридцять шість диск не відповідає назві диску, який зазначено в якості додатку до супровідного листа в аркуші номер двадцять сім, та диску не оформлений як додаток до протоколу ен ес ер де. Не було долучено відповідних документів ухвал слідчих апеляційного суду міста Києва до цих матеріалів, які є обов'язковою складовою для того, щоб сторони справи і безпосередньо сам суд визначив законність таких проведених заходів, оскільки ці заходи проводяться е, з втручанням в особисте життя людини, і відтак вони мають бути належним чином е, легалізовані, виходячи з дозволів, які надаються судовими рішеннями.
А, Я, шановний суд, в своєму клопотанні, якщо ви пригадаєте, на- написала в попередньому, так і в цьому аналогічно написала, з яких підстав я вважаю ухвали слідчих суддів, які зазначені а, в протоколі, незаконними. І е, з врахуванням відповіді а, апеляційної інстанції, яка говорила про те, що безпосередньо до мене як до захисника, яка говорила про те, що е, ки- е, е, апеляційна інстанція не здійснювала автоматичного розподілу судових справ. А, відповідно, це порушення статті тридцять п'ятої, тобто навіть не те, що, шановний суд, порушення складу суду, хоча і сам склад при, під час обрання а, слідчого судді, він а, а, має відповідати вимогам статті тридцять п'ятої, більш того, шановний суд, це порушення взагалі е, елементарного діловодства, і це призводить до відсутності судової справи і судового провадження. Відсутність судової справи і судового провадження не може бути винес... не може бути ні жодних судових ро- розглядів, а відтак не може бути жодних судових рішень. А це підтверджується, шановний суд, позицією судів на сайті «Судова влада», де роз'яснено, що таке фальсифіковане судове рішення. Я надала такі е, роз'яснення, додаток до свого клопотання, де зазначено, що якщо судове рішення не містить певних атрибутів, наприклад, номеру судової справи, а, м, штрих-коду і так далі, тобто без цих і або хоча б одної, однієї з цих вимог, таке рішення є сфальсифікованим і, відповідно, на це мають реагувати органи правоохоронні, відкривати кримінальні провадження і притягувати до відповідальності тих осіб, які фальсифікували такі, ну, начебто, процесуальні документи. Я не буду загострювати вашу увагу і витрачати весь час на саме роз'яснення цього питання, тому що я більш досконало його роз'яснила минулого разу. Далі, шановний суд, я звертаю вашу увагу щодо самого протоколу. Оскільки, шановний суд, ви не отримали доказів про наявність належного судового рішення, яке би надавало право будь-якій особі, в тому числі тим оперуповноваженим, складати протоколи ен ес ер де і знімати певні інформаційні, а, м, певну інформацію з мереж, а, відповідно, ми а, зіткнемося з ситуацією такою, що не можна і складати протоколів ен ес ер де. Е, Більш того, звертаю вашу увагу, що протокол ен ес ер де складається відповідно до положень і, е, е, ну, затверджених відповідним наказом, е, сумісним, в тому числі ес бе у і так далі, де зазначено чітко, що е, протокол ен ес ер де складається невідкладно особами, які проводять такі, е, невідкладні слідчі дії, верніше, е, ен ес ер де.
Е, у день проведення таких дій або не пізніше наступного дня після їх проведення. Більш того, не пізніше, ніж двадцять четверта година, а після проведення таких ен ес ер де, такий протокол вже має бути оформлений в належному вигляді, скерований до прокурора. А, відповідно, шановний суд, така вимога зобов'язує під час проведення ен ес ер де, е, відповідально відноситися до тих, е, своїх обов'язків і складати належним чином документи. Наприклад, якщо судом буде складено судовий виклик, судову повістку мене як захисника на сьогоднішнє судове засідання через три дні, тобто двадцятого чи дев'ятнадцятого грудня, воно виходить за межі процесуального законодавства і не містить жодних наслідків і не може вважатися, е, належним чином оформленим процесуальним документом. Так само і протоколи ен ес ер де. Більш того, шановний суд, виходячи з того, що вони складалися не те, що з порушенням двадцяти чотирьох годин, вони складалися з порушенням місяців, що говорить про те, що складання цими особами вже, м, відбувалося, навіть якщо ми припустимо, що і були законні ухвали, а, слідчих суддів, тобто поза межами дії ухвал суд-, слідчих суддів, якщо вони і були. А, якщо ви не сприймете позицію сторони захисту про відсутність таких належних судових рішень. А, також, шановний суд, е, я звертаю увагу на те, що, а, вказані документи, це відсутність постанов, доручень і інших форм, які підтверджують повноваження тих осіб, які знімали ен ес ер де, і тих осіб, які їх оформлювали, а, в матеріалах справи, і не надання їх стороні захисту для, а, ну, відкриття в порядку двісті дев'яносто або хоча б ознайомитися, і в тому числі недолучення їх до судової справи, свідчить про те, що наразі будь-хто з учасників процесу і сам суд позбавлений взагалі можливості, а, переконатися в дійсності, а, повноважень тих осіб. Якщо ми повернемося до рішення Конституційного суду, м, від одинадцятого року, де суд, а, роз'яснював, е, зміст статті шістдесят другої Конституції України, суд зазначив, що кожні, е, дії, будь-які дії правоохоронного органу мають відбуватися у чіткій відповідності до чинного процесуального законодавства і наголошуючи на тому, що уповноважено на то особою. Е, відповідно, шановний суд, повноважень тих осіб, які це зроб-, зробили, е, суд не отримав, як і не, не отримала сторона захисту. Отже, шановний суд, я, е, чітко розписувала всі вимоги і, е, чинного законодавства і посилаючись на те, що а. Відсутність належних судових рішень для надання можливості втручатись в особисте життя, що є порушенням не лише вимог ка пе ка, а Конституції України, в тому числі конвен... статті восьмої Конвенції України про, за... про свободу прав і основоположних свобод людини. Друге, про те, що відбувались грубі порушення під час складання таких протоколів а, у відсутність ухвал суду, у відсутність строків, у, у неуповноваженими на те особами. Я вважаю, шановний суд, що ці документи є очевидно недопустимими. Однак суд має чітко дослідити саме ті підстави, на які ми посилаємося, для того, щоб встановити їх очевидну недопустимість, оскільки суд першої інстанції посилався на них як на, дотуп-, на допустимі докази. І після того, як суд, ознайомившись з цими обставинами, а, прошу суд дійти до висновку, що дійсно такі документи є не просто недопустимими, а очевидно недопустимими, визнати їх а, в даній справі як недопустимі докази і не посилатись на них під час судових, е, оформлення судових рішень. Більш того, шановний суд, я би зараз вас просила, оскільки я а, заявляю клопотання в тому числі щодо, і, ну, щодо змісту диску, оглянути сам диск, який міститься на аркуші, мені здається, тридцять вісім. Я не буду е, займатися цим диском багато питань, е, просто вибірково, щоб ви...
тридцять шість.
тридцять шість, вибачаюсь, так. Е, для того, щоб суд встановив певні обставини.
Мені здається, що ми ж дивилися. Ми дивилися технічні характеристики.
Цей диск ми не дивились. Ми дивилися, ми дивилися диск в томі восьмому. Це інший диск, шановний суд, оскільки він є додатком, а виходячи з розуміння, ну, принаймні мого розуміння, що таке протокол, так, то протокол він в тому числі має досліджуватися з усіма додатками, які є невід'ємною частиною даного процесуального документу. Тому, шановний суд, я прошу вибірково зараз оглянути, ну, декілька файлів для того, щоб ми встановили певні обставини.
Так.
Клопотання моє долучене до матеріалів справи, наскільки я пам'ятаю, з додатками, тому я прошу його більш ретельно дослідити, коли ви будете приймати рішення.
Ну, Таня, постав диск. Диск Д К Р номер сорок п'ять вісімдесят один від, від...
Взагалі наш.
Ой, почекайте, можливо, у нас зв'язку немає.
Нема зв'язку з ким.
Не фіксується.
А в нас судове засідання не зафіксовано?
Таня, подивись, що там. Оце щось мигнуло.
Да, там перебив було, було темно, потім ярко стало, ніхто не звернув уваги, що
А,
Ну, кожен зайнятий був своєю справою, я довожу, ви мене слухаєте.
запис.
Прокурор записує все, що ми говоримо.
Зафіксовано так. Виступ Без'язикова і захисника. Бо прийдеться знову виступати.
Повторювати все те знову. Суд вже це чув.
Ну, ми чули, а на відео не буде.
Так, скажіть, будь ласка, який регламент у нас наразі?
У нас ще е, з півгодини буде.
Десь півгодини.
Хвилин сорок, так.
Ага.
Я можу переслати вам.
А?
Я можу переслати вам.
Ні-ні-ні, це обов'язково має бути записано в системі.
Ой, дякуємо. Ви можете прислати, але...
Воно не допоможе, якщо ви прийшли.
А?
А от де
На, із якого моменту у нас зникло, зникло відео?
Це, мабуть, як воно
Ну, да.
Через три минути, хвилини після початку. Я просто не знала, що ви фіксуєте чи ні.
Звісно, фіксую.
Воно обов'язково має фіксуватись, ми ж досліджуємо все. Відсутність звукозаписів і підстави для скасування будь-якого рішення.
Звукозапис є.
Відео з якого моменту, Таня, зникло?
З самого початку.
З самого, самого, самого. А?
Да.
Тоді починаємо все спочатку.
Можна тоді наші клопотання назад? Він же буде їх оголошувати ж голосом.
Ну ми це чули. Ну приєднайте до матеріалів справи.
Ні, ні, е, мається на увазі про те клопотання ще без язика.
Ну, Без'язиков має ж, він же має якось оголосити хоча б коротенько і, і, ну, і подати. Ну, я не знаю, як ви це собі бачите. Сказати, що ми вже вам віддали відеозапис, ну давайте. Давайте ми так скажемо.
Таня, тобто з моменту відкриття судового засідання?
Чого ти не слідкувала? Ой, Боже, а що ж дійсно, Танюш, хоч би ви слідкували вже. Та оченятами інколи піднімали чи що.
Треба тезисно знову повторити то все, і передачі.
Тоді починаємо в зв'язку з тим, що...
Почекайте.
А?
Це зараз я заново засідання веду.
Так, це прокурора. Передайте присаджуйтеся. Оскільки у нас не знову транслювалося судове засідання по відео в зв'язку з перепадами напруги, то відкривається судове засідання, продовжується розгляд апеляційних скарг сторони захисту обвинуваченого Без'язикова на вирок Шевченківського районного суду міста Києва від сьомого квітня дві тисячі двадцятого року. В судове засідання з'явилися прокурор Сосонська, захисник Нандіч, доставлений обвинувачений Без'язиков, не з'явились захисники Веремієнко та Титич. Е, захист, причини неявки відомі. Захисників Титича і Веремієнка.
Шановний суд, у зв'язку з тим, що захисник Веремієнко зайнятий в іншому судовому провадженні, яке почалося о дев'ятій годині в Шевченківському районному суді, з певною затримкою на невеликий час, я так розумію, що він не встиг вийти з того засідання, добратися до нашого судового засідання, тому він відсутній, його ну, причина відсутності поважна. З приводу відсутності, шановний суд, захисника Титича, він перебуває на військовій службі і, можливо, з виконанням його військових обов'язків, можливо, він не може, але конкретної інформації немає.
Не може з'явитися.
Я вважаю, що саме ця підстава можлива неприбуття. Хоча вона так само є поважною.
Без'язиков, не заперечуєте продовжити розгляд?
Ні, ваша честь, не заперечую.
У інших учасників немає заперечень?
Немає заперечень, Ваша честь. Прошу долучити постанову про зміну групи прокурорів від третього десятого дві тисячі двадцять другого року.
Захист ще раз буде копірувати? Ні? Постанову долучаємо. Продовжуємо розгляд у відсутності захисників Веремієнка і Титич. Знову ж таки оголошується, що в минулому судовому засіданні закінчили дослідження протоколу за результатами проведення негласних слідчих розшукового заходу, що в томі дев'ятому аркуш провадження двадцять вісім тридцять шість з додатком диску.
Дозвольте.
Ви хотіли виступити.
Високий суд, я хочу оголосити клопотання про визнання доказів недопустимими у зв'язку з їх очевидною недопустимістю. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року суд розпочав дослідження протоколу ен ес ер зе Вхідний номер Г С У С Б У номер дев'яносто вісім шістдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, який є очевидно недопустимим доказом, виходячи з наступного. Перше. Протокол Н Р З вхідний Г С У С Б У номер дев'яносто вісім шістдесят дев'ять від тринадцятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року в суді не досліджувався, мається на увазі в суді першої інстанції. Замість нього в суді досліджується інша версія цього документа, а саме протокол за результатами проведення негласного розшукового заходу від тої ж, від тої ж дати, від тринадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, реєстр два дроб два дроб вісім сорок два сто чотирнадцять, згідно з якими за результатами проведення
Можна зразу уточнити у вас. Ви посилаєтесь на інший номер, де цей номер зазначений?
ці всі номера, ваша честь, зазначить.
Ну, якщо брати супровідний лист, то тут зазначено е, протокол реєстру номер два дріб два дріб вісім сорок два сто чотирнадцять. Ви вказали тільки що інший номер,
Ваша честь, я...
що направлявся супровідним листом з іншим номером.
Ці всі номера документів, вони фігурують в вироку суду, на, на вироку суду від сьомого квітня дві тисячі двадцятого року, згідно з якими був винесений приговор. І в ц-, в тексті цього докум-, документа вироку ці всі документи представлені як докази. Тому я...
Ні, ну просто ви посилаєте, що супровідний лист, е, за супровідним листом направлявся інший документ з іншими е, даними. Ну, ми досліджували, і є супровідний лист, і де зазначено цей же реєстр, е, з, ну, з таким же номером, про який ви кажете, що досліджувався судом.
Е.
Замість того досліджувалось це.
Ваша честь, так, я це стверджую, тому що дійсно є декілька версій одного і того ж документу. Один дослід...
Тобто, де, де, на якому аркуші знаходиться той супровідний лист, ви сказати не можете.
Один... Ну, я, я, я зараз не можу сказати, тому що там вісім томів.
Добре, вибачайте, продовжуйте.
Ви розумієте, яка справа? Один документ досліджується сюди, другий подається як доказ, а третій такий же документ подається в експертизу, наприклад, диск. І всі, ну, якби, якби це один і той же документ, один і той же додаток, але це все різні, ну, всі різні документи.
Або похідний якийсь із одного.
Але вони всі під якимись там похожими номерами і тому подібне. Тому я звертаю суд увагу на те, що фальсифікація, явна фальсифікація цих документів іде.
Добре, вибачте, продовжуйте.
Тому документ від тринадцятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року, реєстр два дроб два дріб вісім сорок два сто чотирнадцять, згідно з якими за результатами проведення е, значить, С Б У на підставі пункту шість статті сім Закону України про контррозвідувальну діяльність було проведено негласний розшуковий захід з метою пошуку ознак фактів.